Друзі, привіт! Записую ролик, як замінити фільтр салона на Шкоді Octavia A сім. Е, різниці немає, чи це до рестайлінг, чи це після рестайлінг. От, для того, щоб його замінити, потрібно зняти бардачок. Е, бардачок знімається, е, він має дві защолочки, зліва і справа. І вони ще відіграють роль як завісів, на яких він відкривається. Для того, щоб бардачок зняти, потрібно його відкрити і просунути руку під низ. Бажано двома руками, але я попробую однією. І натиснути. От одну защолочку я зняв. І зараз зніму іншу. Все. Тоді потрібно його підняти. І все, от бардачок знявся. Але є один такий нюансик. Дивіться, е- в мене немає е- ограничителя чи заспокоювача на бардачку. Бо я купив машину, хтось вже без нього. В інших буде проблема, в кого він є. Е- тут стоїть заспокоювач, така от штучка, яка дає плавність, плавно опускати бардачкові. Вона кріпиться з одної сторони ось тут, з іншої сторони ось тут. Тобто вам ще треба буде піддіти викрутку, коли бардачок ще є, і її зняти. Ну, або другий варіант, я думаю, що якщо ви його від'єднаєте і витягнете вниз, то ви тоді зможете її звідси від'єднати. Тобто, бо вона стягується, розтягується. Можна ще попробувати тут збоку е, зняти кришку з, з тої сторони. Ось е, панелі. І там є отвір, через який можна попробувати буде теж зняти оцю защолочку звідси. Ну, тобто ви вирішуйте. Фільтр знаходить, салона знаходиться за ось цією кришечкою. Тут зверху є три защолочки. Один, два, три. І е, щоб цю кришку зняти, треба на них натиснути. Спочатку на одну, чуть-чуть от вона там відійшла, потім на іншу, потім на наступну. І кришечка віддівається, і знизу ось тут потім витягуєте.
Поміняли. Перевірили, щоб стрілочка була вниз. Засунули на місце. Вставляєте внизу вушка. Ось. Один, два, три. І далі защолкуєте. Все, фільтр замінений. Тоді, як поставити легко бардачок? Ви пам'ятаєте, якщо у вас є заспокоювач, якщо ви не хочете його ставити і щоб хочете легше поставити, ви можете його зняти. От тут є можливість. Ну, я гадаю, що його треба поставити. Якщо б він в мене був, я б його ставив на місце. Спочатку треба, як ми робимо? Спочатку продіваємо вверх до упора, тоді впираємо його вниз, тоді, тоді заводимо вниз, ставимо на петлі. Тоді натисканням, все, в мене защолкнулося. Защолкуємо бардачок і все, все готово. В принципі, нічого складного. Дякую вам за увагу. Буду вдячний за позитивний відгук чи коментар.